Ой, три шляхи широкії докупи зійшлися, на чужину з України брати розійшлися. Покинули стару матір, той жінку, а той сестру, а найменший молоду дівчину. Посадила стара мати три ясени в полі, а невістка високу тополю. Три явори посадила сестра при долині, а дівчина заручена червону калину. Не прийнялись три ясени, тополя всихала, повсихали три явори, калина зов'яла. Не вертаються три брати. Плаче стара матір, плаче жінка з діточками в нетопленій хаті. Плаче сестра, йде шукати братів на чужину. А дівчину заручену кладуть в домовину. Не вертаються три брати, блукають по світу, а три шляхи широкії терном заростають.